Якщо вам цікаво пірнути у давніх років глибину, вам треба лише відімкнути чарівну скарбничку одну, ні загадки та небілиці.
У мене така чарівна скринька. Я сьогодні її сама робила. Спочатку вибирала покривайся, потім палички приклеювала, потім фарбувала, потім прикрасила. У мене є золоті листочки. Скринька вийшла дуже чарівна. Я не уявляю ці листочках. Ті паличок можна зробити скриньку. Тепер я буду складати якісь маленькі деталі. Буду складати туди туфельки яєчки.
Вам треба лише відімкнути чарівну скарбничку одну, ні загадки та небілиці, і славні ленди у ній, і мудрості тут таємниці,
Сьогодні ми створювали справжню скриню. Вона маленька, а ще як чарівна. Ми брали кольоровий ферт, а потім нам приклеїли скотч, а потім ми відривали і там клеїли їм палички. Потім надали форму, потім вийшла скриня. І ми її прикрасили. Я її блистяшками прикрасила. Туди буду складати свої прикраси.
і мудрості тут таємниці, і в'язанка вишитих мрій. Бабусина скриня, моя берегиня, тут звичаї давні і світлі пісні. Бабусина скриня, народна святиня.
Шкатулку делала. Я брала кольоровий папір, потім клеїла палички, потім їх розмалювала. Потім ми форму скрині делали. Вийшла гарна скриня. Мені ще хочовка Для мої склеї. Ось такий спочатку листочок. Мене клею на нього палички. Потім ми зробимо форму. Потім я буду прикрашати. У мене потім швейця шкляна кольорова і красива. Я буду неї складати поматі свою і сапешки.
Бабуся розкаже цікаво про справжні казкові дива і про великодні забави, і звістку святого Різдва. Тут мови величної ода,
Я роблю шкатулочку. Спочатку ми брали кольоровий фетр, потім клеїли палички, потім їх розмалювали. Я зробила кольорову шкатулку. Клеїти і формувати мені найбільше сподобалось. Буду туди складати маленькі іграшки. Я сьогодні робила маленьку скриню. Я обрала кольору фіолетового. Потім ми клеїли палички, а потім ми їх розмалювали. Потім зробили форму скрині. Потім я її прикрашала всякими бусинками. І там є навіть ракушками. Сподобалось їх більше розмальовувати.
тут мови величної ода, і лучне козацьке слівце, скарби незлічені народу, бабусю клонюсь я за це. Бабусина скриня, моя берегиня,
Я сьогодні зробила скриньку гарну. Я сьогодні зробила скриньку гарну. Спершу вони мені зробили клей там двосторонній, а потім я там виривала, і потім мені вони там дещо робили, і ще дещо робили, що не пам'ятаю. А в кінці, як прикрашала, я формувала скриню. Вийшло дуже чудово. Тепер туди можна складати маленькі деталі і іграшки. Я мамі подарую, вона туди буде, що хоче, класти буде. Наприклад, свої прикраси. Да, в неї сережки. Тепер вона може зберігати мої скриньці, які я її зробила. Думаю, вона їй дуже сподобається, тому що вона любить зелений колір і скаже, що це клас.
бабусина скриня, народна святиня, єдине цурайся ніколи її. Бабусина скриня, моя берегиня, Тут звичаї давні і світлі пісні, бабусина скриня, народна святиня, і ти не цурайся ніколи.
У мене в руках скринька. Сьогодні я її зробила на занятті. Я її робила з паличок, з скотча, з фломастерів і з бльостків. Мені найбільше сподобалось клеїти. Я в цю скриню буду складати туфельки іграшки. Я не знала, що з листочків і з паличок можна зробити таку скриньку. Вийшло дуже красиво. Мені сподобалася ця скриня. Вона не просто красива, а й оригінальна.
Бабусина скриня, моя берегиня, тут звичаї давні і світлі пісні. Бабусина скриня, народна святиня, і ти не цурайся ніколи.
Я сьогодні робила шкатулку. Я для цього брала тканину, потім клеїла палки, потім загинала і боковинки виробляла, а потім вже резинку клеїла і потім вже я прикрашала його. Сподобалось найбільше. Я буду складати різні речі, різні мелкі речі буду складати. Це моя перша скринька, і мені вона дуже сподобалась. У мене мами є скринька, але я не знаю, як вона виглядає. Різні колечка і браслети. Вона їх туди складає.
Бабусина скриня, моя берегиня, тут звичаї давні і світлі пісні. Бабусина скриня, народна святиня, і ти не цурайся ніколи. Бабусина скриня, моя берегиня, тут звичаї давні і світлі пісні. Бабусина скриня, народна святиня, і ти не цурайся ніколи.